Буженина 100% ви чули це слово, 100% ви її куштували. І, можливо, ви також пробували її готувати, але вона не вийшла у вас такою, як ви десь колись пробували. Аромат буженини не спутаєш ні з чим. Саме головне в буженині, дивіться, бачите, щоб вона залишилася соковитою всередині, щоб вона танула в роті і не хотілося її запити. Сьогодні я розкрию вам всі секрети. Що нам знадобиться? Для приготування 1 кг буженини нам знадобиться 7-8 зубчиків чесноку, листочків 10 лаврового листка, перець чорний мелений за смаком, але десь приблизно пів чайної ложки, і 25 грамів солі. Чому так багато, я розкрию секрет пізніше. Першим ділом ми нашпиговуємо м'ясо часником. І це другий секрет, чому ми його нашпиговуємо, а не натираємо. Для цього беремо ось такий маленький гостренький ніж, робимо ось такий розріз у м'ясі і в цей розріз засовуємо зубок чеснику. Звісно, що найкраща буженина буде найсмачніша, буде із свіжого шматка гарної свинини. Але оскільки ми готуємо свинину перед новорічними святами, звісно, треба розуміти, що на всіх гарної свинини не хватить. Я заздалегідь придбав смачну гарну свинину, домашню, і її заморозив. Є декілька секретів заморозки м'яса. Ніколи не мийте м'ясо, якщо будете його заморажувати. Придбали, так його і морозьте. Якщо ви хочете розморозити м'ясо, його треба розморожувати не менше доби у холодильнику. Тоді м'ясо не стече, залишиться соковитим, рівномірно буде розмерзатися і ніяк не вплине, соки з нього не вийдуть. Друзі, якщо зубки такі здорові, звісно, ми їх розрізаємо навпіл і сюди вставляємо в серединку м'яса. Максимально рівномірно нашпиговуємо наш шмат м'яса зубками часника. Наше м'яско ми нашпигували. Тепер лавровий листочок можна розім'яти в ступки, можна розбити його в кофемольці. Але я ось так його переламаю, перетру, тому що наше м'ясо буде маринуватися цілу добу, а може й трошки більше. І нам не потрібно робити з лаврового листя пил, м'ясо повністю просочиться ароматом лаврушки. Тепер додаємо сюди свіжемелотого чорного перчику. Спеції у буженину треба додавати мінімально. Чим така смачна буженина? Тим, що смак її – смак м'яса. Столову ложку солі, дивіться, оце десь приблизно 25 грамів солі. Та солі дуже багато, дуже. Але секрет, чому так багато, я розповім вам через добу. В рецептах рекомендують 15-20 грамів солі на кілограм м'яса. І тепер найпростіше.
Засипаємо наше м'ясо нашою сумішю перцю і лаврового листя. І ось так потроху втираємо сіль і спеції в м'ясо, проникаючи всі його закуточки. Всю сіль ми використали. І тепер треба рівномірно її розподілити по нашому шматку м'яса. Загортаємо наш шмат м'яса в пакет, можна в стрейч плівку, але максимально герметично. І відправляємо до холодильника на мінімально на одну добу. Не менше, щоб сіль проникла майже до середини нашого м'яса, розподілилася по нашому шматку. Друзі, пройшла доба. Наше м'яско, дивіться, як гарно замаринувалося, трошечки пустило сік. Солі ми поклали більше, чим потрібно. Для того, що зараз, дивіться, що ми будемо робити. Ми м'яско наше покупаємо, трішечки обмиємо. Ось цей секрет, який я обіцяв, бачите? Лаврового листя у нас було забагато, якщо його стільки залишити, то воно дасть і гіркоту, і неприємний присмак. Тому ось так обмиваємо його, і тим самим ми змиваємо сіль знаружи м'яса. За цілу добу м'ясо вже напитало солі. Знаєте, раніше я маринував, як зазвичай, 2 годинки. Знаружи м'ясо солонкувате, а всередині воно таке пісне і недобре. Тому з краєчку виходить солоне, а всередині прісне. Якщо ми зробимо таку маніпуляцію, то м'ясо буде рівномірно просолене. От який секрет цих дій. І часничок у нас захований всерединки м'яска, тому, обмиваючи м'ясо, часничок ми залишаємо. І запікаючись, часник буде віддавати свої аромати і насичувати м'ясо неповторним смаком і ароматом буженини. Ось так паперовим рушничком обсушуємо, нам зайва волога тут не потрібна. Беремо рукав для запікання, знімаємо паперовий рушник. Дивіться, ось такий наш шматочок. Тут все просто. Зав'язуємо один край нашого рукава. Всерединку засуваємо наше м'яско. Ось так. Зав'язуємо інший край. Наш шмат готовий. Зараз обов'язково треба зробити два прокола для виходу пари. Ось так ножичком робимо один прокольчик і другий. Наше м'яско ми відправляємо до духовки. Духовка повинна бути холодна. Це ще один секрет, тому що м'ясо ми будемо запікати. Режим конвекція при температурі 130 градусів. Виставляємо таймер на 4 години. Ось так. Закриваємо духовий наш шкаф. Залишається 2 хвилиночки. Бачите, м'ясо кипить у розсолі у своєму соці. Як тільки закінчиться час приготування, ми не відкриваємо духовку зовсім. Мінімум 6 годин. Настав ранок. Дивіться, яке красиве у нас вийшло м'ясо. Робимо розріз. Достати зараз м'ясо, це наше ми достанемо.
Так, щоб не витік сік. Я зазвичай на ньому люблю тушкувати картоплю. Неймовірно виходить. Беремо тарілочку і перекладаємо в неї буженинку. Та пісня. Пісня. Я спеціально хочу вам показати, скільки сок. Цілий стакан, грам 300 з кілограма м'яса соку. Зараз я загорну його у плівку, правлю до холодильника на пару годин. І тільки тоді я вам покажу, що м'ясо буженину можна нарізати тоненькими скибочками. Дивіться, яка вона яскрава, прекрасна. Полежала ще 4 годинки у холодильнику в пакеті. Тепер час її нарізати. Звичайний кухонний ніж. Вибирайте самі, як буде простіше її нарізати. Я розріжу її навпіл, мені так буде простіше. Момент істини. Дивіться, яка вона в розрізі. Це скарб, самий натуральний скарб. Дивіться, я зараз ще ось так розріжу цей шмат. Ось так. І тепер будемо нарізати вже ці шматочки. І так, бачите, якої товщини я нарізав буженинку. Ви бачите, що вона зовсім не розпалася. Дивіться, який зріз. Він переливається всіми відтінками рожево-червоного кольору. Ось так. Так, звісно, що десь там, де бачите, де часничок, ну да, трошечки розкололося м'ясце. Але це така дрібничка вже. Буженинка дуже гарно тримає свою форму і зовсім не розвалюється. Шматочки прекрасно держать форму. Після духовки обов'язково витримуємо до повного охолодження і потім ще 4-6 годин витримати в холодильнику. Аромат м'яса – це дуже важливо. Ми використовували мінімум спецій. Це часник, лавровий листок і перець. Але аромат м'яса ви не спутаєте ні з чим і ніколи. Тільки буженина пахне так, тільки вона. Знаєте, це як парфуми для чоловіка. Зразу слюна пішла в роті, тому що це пахне щастям чоловічим, ну, можливо, і жіночим, ну, з Богом. Дивіться, я покажу вам. Вона всередині вся блищить, тому що вона дуже сочна. Ви шмат, коли берете, ви розумієте, що вона важка, тому що приготування ми робили так, як потрібно. Вибачте, якщо заплющити очі, цей смак відносить мене кудись дуже далеко і в дуже приємну частину цього далеко. Де б я не спробував шмат, він буде однаковий. По солі буде однаковий, хоч всередині м'яса, хоч з краю м'яса. Тому що це ще один секрет приготування, який ми сьогодні розкрили. Чому вона святкова буженина? Ну, то що це зараз я їм, і в мене свято. Свято, свято кухні, кулінарії, свято м'яса. Неймовірно смачно, дуже смачно, дуже соковито. Видно, що воно повністю проготовлене, повністю на зрізі. 100% не буде сирим. Але то, що воно буде соковитим, я вам гарантую просто. Смачнішого для мене Варіанта приготування свинини із такої малої кількості інгредієнтів нема. Шмат м'яса, часник, лаврове листя, сіль, перець. Все. Чому люди становлять вегетаріанцями? Тому що вони їх ніколи не пробували такого м'яса. Господі, прости. Я думаю, що я навернув би відсотків 50 веганів до м'ясоїдів завдяки цій страві. Гарантую вам. Порадуйте себе і своїх близьких. Зробіть таку страву, вам будуть вдячні. Це я вам точно кажу. Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я з задоволенням на них всіх відповідаю. Нам всім бажаю здоров'я та довголіття, щастя, мирного неба в нашій вільній Україні. Слава Україні! Слава ЗСУ! До побачення!